На вашому екрані 29 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Усім саламчик. Під минулою серією ви набрали 253 лайкусика, я вам дуже вдячний. Давайте під цією серією назбираємо 200 лайкусиків, та я біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Зовсім скоро в мене день народження. Найкращим подаруночком буде від вас, якщо ви підпишетесь на канал та прожмете дзвіночок, щоб не пропускати нові серії Шляху бомжа. Тим часом, друзі, ми вже відправляємось в Бориспіль. Зараз покажу для чого. Паркуємо автомобіль та відправляємось в авіасалон міста Бориспіля. Заходимо всередину, як ви бачите, в нас тут є авіасалон, також є у нас приватні літаки. Ось такий приватний літак коштує 100 мільйонів гривень, нічого собі. Наступний у нас вертоліт за 20 мільйонів гривень. Ну, це досить дорого, Белла 430, нехай буде. І ось такий бюджетний вертольотик за 10 мільйончиків, ну майже 11 мільйончиків, окей. І є ще у нас ось така Белла майже за 15 мільйончиків гривень. Бляха, чуєте, щось досить дуже все дорого. Я поки що не готовий такі гроші віддавати за вертоліт. Думав, бляха, зайду, подивлюся, щось та й придбаю, але там дуже все дорого. Як на мене, це дуже здається комфортно, тому що ти сідаєш в вертоліт, летиш собі куди треба і чиназис, а не витрачаєш час на автомобіль. Так набагато комфортніше і швидше, але поки що, ну, наш бюджет не дозволяє. Треба все ж таки купляти бізнес та заробляти нормальні гроші. Друже, я граю на Ukraine GTA, запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, вводи промокодик fortis, який дасть тобі 50 тисяч гривень, друже, на початку гри. За ті гроші ти собі можеш придбати автомобіль і хасанити на вулицях Ukraine GTA. Тому, поки в нас прокачується депозит, будемо трошки підзаробляти грошей. А саме ми приїхали на роботу пілота. А скільки ви знаєте з попередніх серій, то набагато комфортніше для мене працювати, та й для мого рівня. Тому підходимо до Григорія, нажимаємо влаштуватись на роботу. Тільки мені здається, в нас є невеличка проблема, а саме сніг. Дуже великий снігопад і нічого абсолютно не видно. Не знаю, як я буду літати, ну постараємось підзаробити грошей. Тому що, як ви бачите, хортовиця, дай Боже здоровечка, реально нічого не видно. Ну що не зробиш для того, щоб підзаробити грошей та купити новий бізнес. А що стосується нового бізнеса, пізніше дізнаєтесь, та й я дізнаюсь, який бізнес краще всього купляти. Друзі, а ми вже йдемо на посадку та дізнаємось, скільки нам заплатять. Якщо я не помиляюсь, зарплату мали підняти. Ого, братва, 22 тисячі гривень та 800 гривень та 480 досвіду. Слухайте, зарплату вроді би збільшили. З попередніх роликів, як ви знаєте, там зарплата була 19 тисяч гривень. А тепер, виходить, 22 тисячі та 900 чи скільки там 800 гривень. Коротше, суть залишається тою, що реально зарплату збільшили. І як ви бачите, зараз немає X2 пайдейчика. Рейс йде дуже швидко та гроші капають, дай Боже здоровечка. А ось так я працюю на роботі пілота, граю та паралельно дивлюсь відеоролики на ютубчику. Вам також рекомендую це спробувати, це дуже зручно і кайфово. На балансі нашого монобанка знаходиться майже 800 тисяч гривень. А до закінчення депозиту в нас залишається 12 пайдейчиків, після чого ми отримуємо 8 мільйончиків. Оп, це буде чиназис. З біткоїном у нас ось така ситуація, якщо я не помиляюсь, біткоін піднявся до 70 тисяч доларів. Братва, це дуже жорстко, тому що нещодавно він був тільки всього-навсього 40 тисяч. Ну, поки що ніякого приросту в нас немає в Ukraine GTA. Що рахується доларової карти, як ви бачите, все стабільно, як було і в минулій серії.
Нещодавно команда розробників Ukraine GTA додали ось такий пост, в якому написали, що скоро будуть ось такі житлові комплекси. Слухайте, братва, на вашу думку, гарно чи ні? Також замітив, тут є, бачите, Mercedes бананчик, тільки мені здається, він трошки інакший, ніж зараз у нас в грі. Можливо, добавлять якийсь рестайлінг версію. Пізніше затестимо. А також подивіться на ось цей красивий краєвид. Ой-ой-ой, дуже гарно. Як ви бачите, житловий комплекс буде напроти ЦР ринку, можна буде постояти зверху та подивитися, що там продають на центральному ринку. <laughs> А ось так він буде виглядати вночі. Досить прикольно. Весіннє оновлення зовсім скоро, а роботу снігоприбиральника скоро заберуть, тому треба попрацювати в послідній раз. Вітання, що тебе цікавить? Влаштуватись на роботу. Снігоприбиральник ще у нас є, так що ще можемо трошки попрацювати. Почати роботу, так, все, ви успішно влаштувались. Друзі, наскільки я зрозумів, ми зараз будемо завершувати наш рейс та подивимось, скільки нам зараз заплатять. Заїжджаємо на послідню мітку та нам платять 20 тисяч гривень та 600 досвіду. Слухайте, я вам скажу, ця робота також досить цікава, і тут заробітня плата досить велика. Враховуючи те, що ця робота доступна для початківців, тут можна заробляти великі гроші. А по рейсу всього-навсього ми відправляємось з правого берега Києва до Бориспіля, а потім з Бориспіля до правого берега, і рахуйте ось такий наш маршрут. Тому, поки ще є можливість, я трошки пограю, підфармлю та зароблю грошей. А то роботу заберуть і не знати, що буде на її місці. Можливо, добавлять якийсь там ремонт доріг, не знаю. Приїжджаємо на заправочку, нажимаємо Alt, після чого біжимо оплачувати бензин на касі. Підходимо на касу, нажимаємо головна. Після чого вибираємо сотий бензин і обираємо 52 літра. Так, 2800 гривень, досить небагато, у вашій автомобілі не влазить стільки палива. А в смислі? Окей, давайте виберемо 50, та тепер біжимо в нього та сідаємо. А в моєму інвентарі зараз знаходиться новий кейс, котрий ми зараз відкриємо. Для цього нам потрібно придбати ось такий ключик за 175 карбованців. Так, купуємо. Після чого нажимаємо на кейс і відкриваємо. Надіюсь, нам випаде ось такий красивий Порш. Ну, маємо надії. Так, ремкомплект. Дякуємо. Окей, у нас ще один кейс є, давайте його відкриємо. Це електрокейс, та правильно, 275 гривень, я махав. Окей, давайте купуємо. Бляха, ну дуже багато. Так, класно, якщо б нам випав корпус гітари, бо він нам взагалі потрібен. Так, о, 500 тисяч гривень, це таке мені подобається. Буквально пройшла секунда, а ми вже знаходимось в магазині зброї. Хочу придбати трошки арморів на всякий випадок, а то всяке буває. Перестрілки, мінти домагаються, а самі знаєте, арморчик потрібен. 68 тисяч гривень коштує одна броня, ого, це реально багато. Давайте купимо три штучки, це 200 тисяч гривень. Ой-ой-ой-ой, ні, давайте все ж таки дві купимо. І у нас вдома ще вроді мають валятись якісь армори. Зараз літаємо на хату та подивимося, що у нас там взагалі є. Заїжджаємо акуратно на подвір'ячко та давайте забіжимо нашу хатину. Піднімаємо швиденько на другий поверх. Так, і заглядаємо на шкафчик. В нашому шкафчику, як ви бачите, зброя все ж таки є, але арморів я не бачу. Напевно, я помилявся на рахунок арморів. Тепер, щоб зайти в центральний ринок, нам потрібно заплатити 5 тисяч гривень, після чого ми зможемо увійти. На центральному ринку я хочу купити гітару, ось таку чорну гітару, можливо, ви знаєте. Я думаю, вона буде дуже сильно личити до мого скіна.
Тому що, знаєте, в мене чисто такий скін репера якогось, рокера, і ззаді гітара би дуже гарно дивилась. Тому давайте зараз полазимо, подивимось, і я думаю, насправді ми її знайдемо. Ну слухайте, на центральному ринку все ж таки не знайшов цієї гітари, надіюсь, пізніше появиться. А ось в крафті вона є. Як ви бачите, ось така чорна гітара, вона дуже сильно буде личити, на мою думку, до мого скіна. Я вже собі уявляю, як вона гарно буде дивитись на моїй спині. Зайшов в Discord канал Ukraine GTA, там, де в загальному продають та купляють всякі автомобілі, всякі, коротше, речі. Ну і зараз буду дивитися, чи продає хтось тут взагалі бізнес, та які взагалі бізнеси продають. Як ви бачите, куча всяких об'явок є, але все ж таки поки що бізнеса не бачу. Знайшов, друзі, ось таку прикольну об'яву. Бачите, продає людина віллу за 50 кк, торг присутній, тобто ось таку хату за 50 кк можна купити. Слухайте, ну в дальнішому, можливо, собі таку хату придбаємо. Рок-гітару, о, слухайте, він продає рок-гітару, а якраз нам рок-гітара і потрібна. Давайте йому, напевно, напишемо. Все ж таки знайшов продавця, котрий продасть мені цю рок-гітару, яку я хотів, за 2 мільйончика та 200 тисяч гривень. Так, дивимось, де вона знаходиться. Ага, ось вона, купуємо її за 2 мільйончика та 200 тисяч гривень. В принципі, трошки велика ціна, ну нічого страшного, головне, що цей аксесуарчик реально личив до нашого скіна. Відіграли ми, виходить, 5 годин і нам дали ось такий безплатний подарунок, котрий ми можемо зараз безкоштовно відкрити. Та випадає нам шкура оленя. Дякую, дуже цікавий приз. <laughs> Окей, заходимо в наш шкафчик та давайте візьмемо предмети, котрі ми можемо продати на центральному ринку. Стояв я собі на центральному ринку та продавав товари, а тут звідкись появляються мої підписники. Скажімо так, прийшли привітатись, спитати, коли нова серія шляху бомжа. <laughs> Дуже приємно. Друзі, все ж таки відстояв на центральному ринку та продав всі інгредієнти, які хотів продати. Зараз в мене на балансі знаходиться 11 мільйончиків та 440 тисяч гривень. Продав я і скіни, і кузов, і аксесуар шолом, коротше, все по кайфу. До закінчення депозиту нам залишилось відіграти 5 годин, після чого ми заберемо наш депозит. І також дізнався, що купити якийсь хороший бізнес треба мінімум 50 мільйончиків, а то і більше. Тому, друзі, буду старати фармитись та заробляти гроші, щоб вам пізніше показати, який в мене буде доход від бізнеса. Ну, як мінімум, ніколи не займався таким, думаю, буде дуже цікаво. Тому зараз, скоріше за все, буду стояти АФК, фармити, так скажемо, депозит та гроші. Бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Окей, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.